Компанія Maserati була заснована у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, але перші серійні автомобілі для доріг загального користування вона почала випускати лише після Другої світової війни. Першими дорожніми авто від Maserati було сімейство а шість. Літера А означала Альф'єрі Мазераті, шість – це кількість циліндрів. Це були дво- та чотирьохмісні грантурери та кабріолети. Випуск їх розпочався у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. У цьому році вийшла модель а шість тисяча п'ятсот, або ще вона називалася тисяча п'ятсот Гран Турізмо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році виходить модель а шість джі. У п'ятдесят четвертому році а шість джі дроб п'ятдесят чотири. У п'ятдесят сьомому році виходить модель три тисячі п'ятсот джі ті. Це було купе з формулою місць два плюс два, а у назві відображено об'єм двигуна. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Виходить кабріолет три тисячі п'ятсот джі ті Spider. Також виходить модель п'ять тисяч джі ті. Це було розкішне двомісне купе з п'ятилітровим двигуном від гоночного авто Maserati. Слід зазначити, що кузови для Maserati до шістдесятих років робили як мінімум вісім різних кузовних ательє, тож одна й та ж модель могла виглядати досить по-різному. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Виходить великий люксовий спортседан Quattroporte. Назва означає чотири двері. Також виходить модель Mistral, двомісне купе, назване на честь північного вітру. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Виходить модель Sebring. Купе два плюс два, націлене на американський ринок. Названо на честь перемоги Мазераті у перегонах дванадцять годин Себріну у США. Також у шістдесят четвертому році виходить кабріолет Mistral Spider. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Виходять моделі Mexico і Ghibli. Mexico – це дводверний грантурер з чотирма повноцінними місцями на базі Quattroporte, названий на честь перемоги Мазераті у мексиканському гран-прі. Ghibli – купе два плюс два, назване на честь гарячого вітру лівійської пустелі. Воно було наступником моделі п'ять тисяч джі ті. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Виходять моделі Ghibli Spider та Indy. Indy – це чотиримісне купе, назване на честь ювілею перемоги Мазераті у перегонах Індіанаполіс п'ятсот.
тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Виходить Bora, двомісний гран-турізмо з середнім розташуванням двигуна ві вісім, названий на честь холодного вітру Адріатики. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Виходить модель merak, купе з формулою два плюс два з середнім розташуванням двигуна ві шість, назване на честь зорі з сузір'я Великої Медведиці. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Представлені седан Quattroporte два та Khamsin, передньомоторне купе два плюс два, назване на честь гарячого вітру Єгипту. Khamsin був наступником Ghibli і був розрахований на клієнтів, які прагнули більш традиційних авто, ніж середньомоторна Bora. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік.
Kyalami.
Наступник моделі Mexico. Чотиримісне купе з триоб'ємним кузовом, назване на честь гоночної траси у Африці. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Виходить третє покоління Quattroporte.